Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з так званого люкс-відділу, де ціни фіксовані. Давайте я розпочну з плать, це зараз дуже актуально. Знайшла ось такий від бренду Ту в розмірі 14. Воно в дрібні такі от квіти на темно-синьому фоні. Його ціна 320 гривень. Плаття в ідеально новому стані і за своїм складом це 100% віскоза. На літо те, що треба, це тканина, яка дуже добре охолоджує. По розміру мені ідеально підійшло, ось так виглядає. Спереду воно защіпається на гудзики, має такий от комірець на довгий рукав. Рукав такий 3/4, тому можна носити як і влітку, так і зараз весною. Зараз якраз наступила така пора, що ідеально підійде для цього плаття, тобто плюс 20-23 градуси з такими от білими кедами, кросовками, те, що треба. Однозначно його купляю, дуже мені сподобалось, думаю, це якраз тих плать, які я буду носити дуже часто. І було ще дуже схоже за 340 гривень, теж в дрібні квіти. На чорному тлі це такі от блакитні і світло-зелені квітки, білі. Це теж 100% віскоза, плаття теж в ідеально новому стані, воно теж довге. Зараз примірюю, покажу на собі. Це, щоправда, 16 розмір, на розмір більше за попереднє. Ось так прикладу його поруч, так, дуже вони в одному такому стилі плаття, але трішки вони відрізняються, адже попереднє мало комірець, а ось тут просто виріз. Воно в поясі зібране резинкою і дещо коротше. І ось цих от 5-10 сантиметрів, мені здається, тут якраз бракує. І все-таки попереднє плаття виглядає краще. Як вам, напишіть в коментарях, яке вам більше плаття сподобалось. Це я все-таки вирішила залишити в магазині. Воно мені видалось більш таким от банальнішим, простішим. Воно, бачите, на рукавчиках зібране резинкою, в поясі зібрано резинкою. І, як на мене, це трішечки плаття дешевить. Окрім того, не дуже мені сподобалась його довжина. І знайшла ще ось таке плаття, його ціна теж 340 гривень. Тут уже не квіти, а такий принт листковий, тропічний, якісь такі листки від пальми. Зібрані рукавчики, можна їх розпустити і так само можна коригувати собі талію. Тут є така от куліска, якою можна так збільшувати, зменшувати пояс. Плаття теж 100% з віскози, дуже приємне на дотик, довге. Розмір в плаття 14, як і в першого плаття, це такий розмір, який мені, в принципі, ідеально підходить. Власне, 16 на мене завеликий, 12 буває замаленький, ну а 14 якраз те, що треба. Ось так виглядає плаття на мені. Бачите, спереду воно теж повністю защіпається на гудзики, воно вже більш такого прямого крою.
Загалом мені подобається, воно виглядає зверху як сорочка, теж має комірець, іде приталене, таке от дуже жіночне, строге, але має один нюанс, в нього ззаді йде дуже така от глибока розпорка. Зараз вам покажу, як це виглядає, і виглядає воно не дуже. Тут, якщо б я його купляла, це плаття, однозначно цю розпорку б, напевно, зашивала. Ось така от величезна, бачите, розпорка. Не знаю, якщо її зашити, чи тоді зручно в ньому ходити. Ну, тобто це такий нюанс, який мені не сподобався саме в цьому платі, і через цей такий нюанс я його вирішила не купляти. Наступним я хочу вам показати ось такі джинси. Це Wrangler, дуже крутий бренд саме для джинсів. Люблю або Левіси, або Wrangler, або Лі. Дуже це все якісний джинс і дуже круто вони носяться. Їхня ціна 720 гривень, така чималенька ціна, як на мене, дороговато. Вони такого темно-синього кольору, бачите, вверху мають дуже таку велику талію, і я їх приміряю, власне, опущеними, так, на бедрах, адже зараз це в тренді, такі от на низькій посадці, так вернулися до нас знову джинси. І, ну, ось так, в принципі, можна це носити, але мені не подобається, як виглядають вони ззаді. Якось роблять мене дуже такою плоскою, трішки вони задовгі, ну, але загалом такий варіант так непоганий. Можливо, якщо б я їх знайшла десь на ваговому секонд-хенді за гривень 150, можливо, я б їх купила. Якось, можливо, або з пояском можна було б носити, або, ну, тобто, якісь зверху подовжені худі вдягати, і як варіант можна було б носити. Ну, а за таку ціну, власне, джинси, які на мене погано сіли, не хочеться купляти. Наступна моя знахідка – це светр від Ralph Lauren Sport красивого бежевого кольору в розмірі XL, але на XL він не виглядає. За своїм складом це 100% вовна, його ціна 240 гривень. Видався він мені дуже класним, крутим, але приміряла й одразу так усі дефекти на лице. Ось тут є спереду величезна дірка, і окрім цієї дірки ще й на рукаві така сама. Не знаю, як цей светр опинився на люксі, але це ще раз доводить, що і на люкс-відділі треба бути дуже уважним, адже не усі речі тут ідеальні і нові. Наступна моя знахідка – це ще одні джинси в розмірі 44-му, їхня ціна 500 гривень, і вони такого світло-блакитного кольору, на літо те, що треба. Прямі, довгі і бренд Dorothy Parkins. Джинси йдуть по знижці, раніше їх оцінювали в 740 гривень, але оскільки вони не продалися за перший тиждень, власне, ціну опустили до 500 гривень.
На жаль, вони на мене виявились теж завеликими, особливо в талії. І знову ж таки не сподобалось, як вони виглядають на мені ззаді, і вони є дуже довгими, тобто їх, напевно, потрібно, якщо купляти, то все-таки вкорочувати, підгинати. А загалом класні, в непоганому стані, ну такі дуже літні, весняні, мені здається, виглядають актуально. Як вам, напишіть в коментарях. Але це не єдині джинси, так, які я сьогодні знайшла. Власне, переходимо до наступних. Теж їхня ціна 500 гривень, бренд Vera Moda. Такого вони темно-сірого кольору, вверху на резинці, донизу трішки йдуть завужені, такі як мама джинс. І якщо дві пари попередніх джинсів на мене були надто великими, особливо в талії, то ці якось тісноваті, тобто маловаті на мене. І так, третя пара джинсів все-таки мимо йде, мені не підійшли вони. Джинси самі класні, стильні, особливо мені сподобався колір. Ви знаєте, останнім часом я ось на такий сірий колір звертаю особливу увагу і в пошуках для себе саме сірого кольору джинсів. Ну, але ці, на жаль, оскільки не підійшли по розміру, доведеться залишити в магазині. Але саме сьогодні мені як ніколи пощастило на джинси, і переходимо до наступних. І, власне, ці джинси мені найбільше сподобалися, це 16 розмір, 44-й, бренд Next, їхня ціна 450 гривень. Як ви бачите, вони йдуть з кишенями, це такі джинси карго, зараз дуже трендові, актуальні. І це, мабуть, мені вперше так за останній час зустрічаються джинси карго. Раніше мені траплялись такі спортивні штани з кишенями накладними, також в спортивному стилі звичайні такі карго, але зовсім не мого, малесенького розміру. От нарешті натрапила я на джинси з кишеньками. Дуже мені сподобалися і радію, що вони мені підійшли по розміру. Бачите, і по довжині, і в талії усе гаразд. Можливо, і треба вдягати під поясок, під ремінь, але загалом підійшли. Джинси такого прямого крою вільно спадають, вони, щоправда, йдуть на високій посадці. Знаю, що зараз більш актуальна низька посадка, але я думаю, це не біда, можна вдягати щось поверх і так не буде помітно, чи це висока посадка, чи низька. Але, в принципі, оскільки вони трішечки великуваті, можна і лінію так далі опускати нижче. І ще я вам покажу трішки відео з залу. Нагадаю, що це люкс-відділ, тут фіксовані ціни, і покажу вам чоловічий відділ. Я часто заглядаю і на чоловічий відділ, деколи щось для себе та й знаходжу. Особливо так взимку класно знаходити тут свитра, адже саме в чоловічому відділі є більше шансів знайти з вовни або з кашеміру светр. Ось цей, наприклад, з вовни. Бачите, він такого доволі вільного крою. Класний, ну але зараз це не дуже на часі. Є багато різних спортивних, бачите, кофт, футболок. Так само люблю чоловічі футболки, вони йдуть оверсайз і теж доволі якісні.
Завжди, коли дивлюся одяг, не пропускаю жодного вішака. Ось така була від New Balance, прикольна, але вона повністю синтетична, вона чоловіча. Для себе, звичайно, її брати не буду, але хто любить спорт, непогана знахідка, 350 гривень. І ось така кофта була від Tommy, думаю, вона жіноча, адже укорочена, доволі стильна, але маленького розміру. Ще вам покажу трішки взуття. Ось такі дуже стильні, класні шльопанці були на хутрі. Не знаю, чи це для вулиці, чи для дому. Їхня ціна 300 гривень в новому стані. І це натуральна замша, я думаю, і натуральне хутро. Раніше коштували 420. Ну, але вони не дуже практичні і не знаю, як їх можна влітку носити. Хто такі, можливо, має, напишіть, як вам, чи практичні, чи носити такі. І ще були ось такі от кросівки від Skechers чорного кольору. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!